Я не тренер, але точно скажу, що сон важливіший за будь-яке кардіо, тому що ми худнемо у сні та відновлюємо все тіло. Я не тренер, але точно скажу, що відмовлятися від жирів – це дуже погана ідея, тому що наші стероїдні гормони, які впливають на прогрес від тренувань, синтезуються саме з жирів. Я не тренер, але точно скажу, якщо ви постійно відчуваєте втому, то справа взагалі не в вправах, які ви робите. Можливо, ви їсте недостатньо, або спите замало, або взагалі маєте дефіцити та проблеми зі здоров'ям, і вам потрібно звернутися до спеціаліста. Я не тренер, але скажу найважливіший факт: якщо ми урізаємо вуглеводи, наші м'язи не здатні нормально відновитись, і ви не побачите прогрес. А фішка саме наших командних супроводів в тому, що ми дивимося на тіло в цілому. Нутриціолог, психіатр, гінеколог, ендокринолог. І ця команда працює комплексно для того, щоб ви досягли свого результату. Напишіть слово «супровід» в коментарях, і відділ турботи зв'яжеться з вами та розповість всі деталі.